Господь починає свою подорож по південній Індії, і ми будемо теж подорожувати разом з ним. У нас є ось така мапа чудова, що роздрукував наш дорогий Анаді Кришна Прабху. І ми будемо відмічати там всі пункти подорожі Господа Чайтаньї Махапрабху і щоразу показувати вам. В цій главі не буде багато. Потім будуть бесіди Господа і Рамананди Раї, а потім наступна глава, восьма. А потім дев'ята буде подорож Господа Чайтаньї по святих місцях. І там буде вже багато про це, про цю подорож. Добре. Отже, Господь збирається йти, Сарвабхаума Бхаттачар'я попросив його, щоб він, коли він буде в Відянагарі, щоб він поспілкувався з Рамананда Раєю, який був тамтешнім губернатором. Це Мадрас сучасний. Або Чинай. Чинай він зараз називається. Отже, Господь Чайтанья Махапрабху прийняв прохання Сарвабхаума Бхаттачар'ї про те, щоб він зустрівся з Рамананда Раєю. Прощаючись із Сарвабхаумою, Господь обійняв його. Наступний вірш, шістдесят дев'ятий. Шрі Чайтанья Махапрабху попрохав Бхаттачар'ю, виконуючи вдома віддане служіння Господу Крішні, Господові Крішні, посилати йому свої благословення, щоб з милості Сарвабхауми Господь міг повернутися до Джаганнатха Пурі. Пояснення його божественної милості Ачі Бхактиведанти Свамі Шріли Прабхупади.
Слова Каріха Аширвади означають «даруй мені своє благословення й далі». Як саньясі, Чайтанья Махапрабху перебував на найвищому четвертому ступені життя і тому був гідний усілякої шани і поклоніння, тоді як Сарвабхаума Бхаттачар'я, як сімейний чоловік, перебував на другому ступені. Зазвичай саньясі дає благословення гріхастці. Але тут Шрі Чайтанья Махапрабху сам виразно попрохав благословень гріхастхи. Цей випадок показує особливість проповіді Шрі Чайтаньї Махапрабху. Він усім, незалежно від матеріальних міркувань, відводив рівне становище. Його вчинки абсолютно духовні. Рівне становище мається на увазі, він на всіх дивився рівно. І це означає, що? Бути готовим виказати свою шану всім іншим, не претендуючи на те, щоб поважали нас. Тобто, насправді, рівне мається на увазі, що він всіх ставив вище за себе. Практично. Його вчинки абсолютно духовні. Хоча зовні Сарвабхаума Бхаттачар'я був гріхаста, сімейний чоловік, він відрізнявся від так званих кармі, кармі, яких цікавить тільки задоволення чуттів. Отримавши посвяту від Шрі Чайтаньї Махапрабху, Бхаттачар'я піднявся на досконалий рівень духовності, тому він цілком міг давати благословення навіть саньясі. Він був завжди занурений у служіння Господу навіть у себе вдома. У нашій учнівській послідовності ми маємо приклад досконалого домогоспода... домогосподаря Парамахамси Шріли Бхактивіноди Тхакури. У своїй книжці Шаранагаті Бхактивінода Тхакура пише: «Е діна гріхе бхаджана декхі гріхете голокабхая» Шаранагаті тридцять один шість. Коли сімейна людина прославляє в себе вдома Верховного Господа, її діяльність одразу ж стає діяльністю Голоки, Голоки Вріндавани, духовної діяльності, що протікає на планеті Крішни, Голоці Вріндавані. Діяння, як Крішна, які Крішна проявляв сам у Бхаума Вріндавані, Вріндавана Дхамі, що існує на цій планеті, невідмінні від його діянь на планеті Голока Вріндавана. Саме так треба правильно розуміти Вріндавану, хоч де вона проявлена.
У нашому русі свідомості Крішни ми започаткували діяльність нового Вріндавана, в якому віддані завжди занурені в трансцендентне любовне служіння Господу, і цей новий Вріндаван невідмінний від Голоки Вріндавани. Отже, слід зробити висновок, що той, хто діє строго за настановами Шрі Чайтаньї Магапрабху, має право давати благословення саньясі, навіть якщо сам він гріхаста. Хоча саньясі посідає високе становище, йому не треба, йому ще треба піднятись, служачи Господові на трансцендентний рівень. Чайтанья Магапрабху сам виразно попрохав благословень Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Тим самим він показав приклад того, як слід прагнути благословень Вайшнави, незалежно від його суспільного становища. Дуже цікаво. Дуже вагомий коментар. <clears throat> Наступний вірш. З цими словами Шрі Чайтанья Магапрабху вирушив у подорож. Сарвабхаума Бхаттачар'я знепритомнів і повалився на землю. Хоча Сарвабхаума Бхаттачар'я знепритомнів, Шрі Чайтанья Магапрабху не звернув на це уваги. Навпаки, він швидко пішов геть. Хто може зрозуміти думки і наміри Шрі Чайтаньї Магапрабху? Коментар. Природно, можна було сподіватися, що коли Сарвабхаума Бхаттачар'я знепритомнів і впав на землю, Шрі Чайтанья Магапрабху заходиться коло нього і почекає, поки той опритомніє. Але Господь не став цього робити. Замість цього Шрі Чайтанья Магапрабху відразу вирушив у подорож. Тому вчинки трансцендентної особи зрозуміти дуже важко. Іноді вони можуть здаватись дещо дивними, але трансцендентна особа завжди оберігає своє становище і залишається вільною від впливу матеріальних міркувань. Наступне. Така природа свідомості надзвичайної особи. Іноді вона м'яка, наче квітка, а іноді жорстка, наче блискавка. Пояснення. В поведінці великої особи узгоджуються м'якість квітки і твердість блискавки. Таку поведінку описано в наведеній далі цитаті з Уттара Рама Чаріти. Можна також звернутися за роз'ясненням до Мадхья-ліли третьої глави двісті дванадцятого вірша.
А ну що тут таке, Мадхья-ліла, а? Третя глава. двісті дванадцять. Побачив, що там? Про що там йдеться мова? Тут сказано в Мадхья-лілі третій главі, Господь Чайтанья в домі Адвайта Ачар'ї, тексті двісті дванадцять. Шрі Чайтанья Махапрабху залишився незворушний. Він швидко пішов, а за ним пішов, riдаючи, Адвайта Ачар'я. Це Господь Чайтанья пішов в, з Навадвіпи, а насправді з Шантіпури, ну, так чи інакше, це Навадвіпа майже. Е, пішов до Джаганатхапурі після того, як він отримав саньясу. І в коментарі, що Прабхупада каже. Отже, Шрі Чайтанья Махапрабху залишився незворушний, він швидко пішов, а за ним пішов, riдаючи, Адвайта Ачар'я. Пояснення. Як пояснює Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура, слово «нірапекша» означає бути байдужим до всього матеріального і залишатись утвердженим у служінні Господові. Шрі Чайтанья Махапрабху <clears throat> не звернув особливої уваги на галас і плач у домі Адвайта Ачар'ї, який він почув, коли вирушив до Джаганатха-пурі. Світські моралісти можуть засуджувати Шрі Чайтанью Махапрабху, <clears throat> називаючи його жорстокосердним, жорстокосердим, але Господові було байдуже до їхнього осуду. Як всесвітній вчитель руху свідомості Крішни, він на ділі показав, що людина, яка серйозно ставиться до свідомості Крішни, не повинна піддаватися світським почуттям. Найліпше для людини зануритись у служіння Господові і стати байдужою до світських цілей.
Зовні всі прив'язані до матеріального. Але якщо людина заплутується у таких речах, їй не вдасться розвиватись в свідомості Крішни. Тому ті, хто намагаються розвивати в собі свідомість Крішни, повинні бути байдужими до так званої моралі матеріального світу, якщо ця мораль стає на перепоні служінню Господу. Як Господь Чайтанья Магапрабху показав своїм власним прикладом, без незворушності неможливо належно діяти в свідомості Крішни. Так, ми читали вже раніше цей вірш. Наступний вірш. сімдесят третій. Серця тих, хто стоїть понад рівнем звичайної діяльності, іноді твердіші за блискавку, а іноді м'якіші за квітку. Чи ж можна збагнути, як в характері великих осіб поєднуються такі суперечливі риси? Господь Нітянанда Прабху підвів Сарвабхаума Бхаттачар'ю з землі і в супроводі своїх людей відправив додому. Усі віддані одразу зібрались гуртом і приєднались до товариства Шрі Чайтаньї Магапрабху. Невдовзі повернувся Гопінатха Ачар'я з одягом і прасадом. Усі віддані проводжали Шрі Чайтанью Магапрабху до місця, що зветься Алаланатха. Там вони поклонились йому і піднесли численні молитви. Отак. Отже, Алаланат – це поруч з Пурі. Приблизно вісімнадцять кілометрів. Харе Кришна. Які будуть, які будуть репліки? Харе Кришна.
Харе Кришна. Все? Ще?
Говорилось, що а, коли сімейна людина вдома прославляє Господа, то вона, там, наскільки я пам'ятаю, а, знаходиться на Вайкунтхі, на Голоці.
Бхактивінод це Бхактивінод Такур з Шаранагаті. Він каже про це. Коли сімейна людина прославляє в себе вдома Верховного Господа, її діяльність одразу ж стає діяльністю Голоки Вріндавани, духовною діяльністю, що протікає на планеті Кришни, Голоці Вріндавани. Діяння, які Кришна проявляв сам у Бхама Вріндавані, Вріндаванадхамі, що існує на цій планеті, невідмінні від його діянь на планеті Голока Вріндавана. Саме так треба правильно розуміти Вріндавану, хоч де вона проявлена. Мається на увазі, якщо вона проявлена в домі, значить вона невідмінна від Голоки Вріндавана. І Шріла Прабхупада наводить як приклад новий Вріндаван, що він заснував його в Америці, в Західній Вірджинії.
Одна з причин відкрити намахату.
Отак, це одна з причин дуже вагома, щоб всі віддані, всі віддані щотижня проводили намахату.
І потрапляли, ну, було хоч як.
Зробили свій дім Голокою. Якщо віддані не будуть робити намахату, то хто? Світські люди не будуть робити намахату. Це ж зрозуміло. Хто тоді? Як без намахат неможливо утримати свідомість.
Ну, мені просто такий приклад, як на, на думку спав, що це людина, вона так е, плаває в, матері... в океані матеріального існування, <laughs> і коли вона прославляє Крішну, вона так на поверхні так трошки <gasps> і знову так.
Так і є. Так і є. Да.
Там я згадала про цю ознаку великої особистості, що вона м'яка, як Троянда і гостра як блискавиця. Дуже часто от є там спогади про Шрілу Прабхупаду, і учні розповідають, що Прабхупада був саме таким, що він міг проявляти і такі, і такі якості. Я зараз зачитаю, що це ознаки величної особистості, то саме про Прабхупаду учні так і казали, що він міг проявляти, бути дуже ніжним і так рубанути.
Да.
Все
Так.
підтверджується.